Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу показати свої покупочки за минулий тиждень чи за цей тиждень. <laughs> Коротше, я знімаю першого березня. Все, що купила за вигідними цінами. Можливо, інформація буде для вас корисною і ви ще встигнете щось собі теж придбати. Тож, поїхали. Першим покажу ось такі капсули для прання Perwoll. Perwoll. Була на них акція при покупці однієї пачки тринадцять штук, ви отримуєте іншу в подарунок. один дорівнює два. Сюди входили капсули для чорного і для кольорових речей. Ця акція з'явилася, я так розумію, на декілька днів, але я побачила її на сайті. Але на сайті вже в той же день вже не було нічого в наявності. Тож на, на інший день, на наступний день, коли я вже була в місті і могла подивитися, зайти в Єву, подивитися, чи там щось є, залишилося лише дві ось ці пачки, вони мене чекали. Що можу сказати? Я довго шукала гарний пральний порошок. От мені просто з ним якось не везло зовсім. Е, ні Аріель мені не подобається, ні Персіл, він щось уже не такий. А, що я ще пробувала? Ті, що продаються саме в Єві, більш такого дорожчого сегменту. Я не кажу про Галу, е, ну, що там, Лоск є ще. Тож, до діла. Купувала я рідкий порошок теж по акції один дорівнює два, Perwoll для білого і чорного. І знаєте що? Вони мені дуже сподобалися. Білий дійсно відпирає дуже гарно. Речі такі білосніжні, плями дуже гарно відходять. Навіть не завжди я додаю кисневий порошок, як для посилення. Тож вирішила спробувати ще в капсулах. І вони коштували двісті шістдесят вісім гривень, тобто за двадцять шість капсул. Плюс у мене був ще кешбек, залишався там шістдесят гривень. Тобто вони мені вийшли плюс-мінус за двісті гривень. Я вважаю, за двісті гривень двадцять шість капсул це дуже вигідно. Навіть якщо врахувати, що цей кешбек моїми ж грошами і плачений, то дуже вигідна ціна. Спробуй ще капсули, це на них. Я люблю взагалі порошок в капсулах, тому що ти кинув і ти знаєш, на який, на яку вагу це все розраховано. Плюс от капсули вони якось краще працюють, але якщо ви знайдете саме свої капсули, які будуть підходити для вас. Тож, це перше з вигідного. Подивіться в ваших Євах, можливо, у вас ще є акції, можете гарно зекономити. Ще не буду показувати, ви всі зрозуміли, що це, це жіночі щоденні прокладки. Зараз в Єві на них вісімдесят відсотків кешбек на всі щоденні щоденні прокладки. Кому треба, дівчата, запасайтесь, тому що коли є кешбек, там, до речі, непогані ціни, тож дуже вигідно виходить. Поїхали наступне. Ще по кешбеку. Зараз при покуп... кешбек нараховується на всі бритвенні станки, і можна бритвенні станки в комплекті з змінними лезами. Я давно хотіла змінити свою цю ручечку. У мене я використовую цю базову, я знаю, що там бозна скільки варіантів з пом'якшенням, там, де ось ці всі накладки мильні, кремові, ще щось там. Не бачу зовсім сенсу переплачувати. Ось ці працюють, я от таким типом вже користуюсь більше десяти років, мені подобається. По ціні я враховувала, що ось ці щось триста шістдесят гривень, можливо, трішки менше, триста п'ятдесят вісім, по-моєму, так. І це виходить дешевше навіть, ніж купувати змінні леза. Тобто якось там так, от я перераховувала, що це дешевше вийде. Тож і змінила і ручку, і є додаткові картриджі. Супер по цій ціні, плюс мені ж повернеться шістдесят, ой, шістдесят, вісімдесят відсотків вартості, тож дуже гарна покупка, я так думаю. Тепер поїхали по Єві, мабуть, по Єві все. Так, тепер по Аврорі. В Аврорі побачила акцію на ось такі засоби. Можливо, хтось користувався, як вам ось ці очисники для скла? Тож, взяла їх, якщо користувалися, скажіть. Це коштувало, здається, сорок дев'ять гривень за дві штуки. Тобто у нас тут змінний блок, змінна бутилочка, пляшечка і е, сам ось цей спрей. Мені, якщо чесно, ось такі спреї, ну, не дуже подобаються. Вони дуже швидко, дуже швидко виходять з ладу. Я частіше всього просто з містер Мускула сюди вставляю, та й все. Це, це викидаю, тому що, ну, вистачає разів три-чотири помити дзеркало чи скло в машині, все. Далі ми вже не працюємо, не хочемо працювати. А так, в принципі, за сорок дев'ять гривень два змінних блока. І мені здається, що це, мабуть, найдешевший варіант. Дешевше я ще не зустрічала, щоб взагалі двадцять сім гривень, здається, най-, найдешевший цей очисник в Єві є. Можливо, ще щось в Аврорі таке буває ще дешевше. Не зустрічала. Просто в нас це використовується дуже часто, і з цієї пляшки вистачає, ну, максимум на два тижні, а то й менше. І переплачувати за містер Мускул, який коштує вісімдесят дев'яносто гривень, ну я не бачу сенсу. Ну хіба що це я буду генеральне прибирання вдома робити, коли в нас буде закінчення війни, я познімаю цей скотч <laughs> з вікон. От, а, до речі, скажіть, хто ще не зняв скотч з вікон? От у кого він ще є? Тому що ми прикордонна територія, прикордонна область, і у нас у всіх скотч на вікнах. Мене це бісить капець, але я боюся знімати, тому що обов'язково спрацює цей ефект западло, <laughs> як тільки знімеш. І не дай Бог щось трапиться. Тому, ну, віримо в найкраще, хоча з останніми новинами ніхто не знає, що буде далі. Так, тепер до покупочок в Аврорі. Що побачила? Купила ось такі мочалочки. Хто користувався ось такими? Вони швидко розлазяться. Розкажу нашу проблему. Я купую, за, як правило, плюс-мінус такі <laughs> найдешевші, тому що ну, вони використовуються дуже швидко. Ті, що в А Т Б мочалки, от вони часто бувають на акціях, їх там можна купити за вісімнадцять, за двадцять гривень, іноді бувають і дешевше, але вони розлазяться за два тижні. Я не знаю, як так виходить. Взяла ось ці, начебто на вигляд трішки краще, з Аврори, можливо, будуть краще працювати. Не знаю. Як кажуть, віримо в щось краще. Так, що ще взяла? В Аврорі були, була акція на ось такі спонжики, вісімдесят шість гривень за шість штук. Розкажу свою історію. У мене до цього були запаси ще двохрічної давнини. Я купувала, здається, теж в Аврорі спонжики, і вони були такі класні, вони дуже, от при тому, як ти їх намочуєш, вони такі м'якенькі становилися, вони гарно працювали, але вони гарно випирались, вони гарно відмивали оцей тональний крем, його можна було змити звичайним господарчим милом. Чи от у мене було раніше мило Дуру, здається, якийсь ще був друг, зараз це Френд. А, відпиралося все прекрасно. Тепер я десь, мабуть, місяць, місяць назад, можливо, навіть менше, купувала спонжики, там де з зіп-локом дві штучки. Спонжики бомбезні, скажу так, вони збільшуються, мабуть, разів чотири в розмірі, вони м'якенькі, вони дуже гарно наносять продукт, прекрасні. Але вони не відпираються взагалі. Чим я тільки не намагалася його відпирати, про шампунь взагалі мовчу, нічого не відмивається. Тратити на них гідрофільну олійку, ну, чесно, жалко. Враховуючи, що гідрофільна олійка коштує більше, ніж триста гривень, то, ну, вибачайте. Тому від, намагалася відпирати і гелями для вмивання, і милом, нічого не працює. І після таких маніпуляцій на третє, четверте прання вони починають розлазитись, просто розриваються <laughs> на все.
Тому вирішила, думаю, попробую ці, начебто ці такі непогані. Ну, вони такі. Ну, не, мені здається, не настільки м'якенькі. Подивимося, наскільки вони будуть збільшуватися. Ну і плюс темненькі. Можливо, не буде мене так бісити колір тонального засобу. Подивимося, будемо користуватися, час покаже. Ну і далі тут не такі вже великі покупочки. О, до речі, покажу. Хто купує дітям канцелярію в Аврорі, тож там є ось такі засоби, це для, якщо ліпите пластиліном, то така досточка, там ось ножички, ножички, формочки. Ну, це якщо у вас є діти, то там класна ціна. Це, до речі, штука коштувала дев'ять гривень. А ми на початку року, в садочок нам потрібно було це все діло купувати. Здається, по двадцять п'ять гривень чи за двадцять гривень купували. Ну, не знаю, якось це не бюджетно, враховуючи, що вони його роблять дуже швидко. Далі купила фарби. Ось ці фарби, здається, коштували двадцять гривень. Вони були останні, тому що по такій самій ціні і менший, менші фарби, і вони без кришки. Ці з кришкою будуть краще сохнути. І пензлики. Я вже казала, що в мене малі художники, вони мене дуже люблять малювати, ламати ці всі пензлики, всі розкидувати по дому, ну, як всі діти. Так, що ще в мене цікаве є? Купила ось такі, як ти називаєшся? Скатертина, о, згадала. Кому треба скатертина, вона невелика, сто на шістдесят, але вона цупка. І коштувала тридцять сім гривень. За тридцять сім гривень можна купити декілька. Ну, мені декілька не треба. Мені треба невеличка скатертина на невеличкий стіл, просто щоб там, ну, ми такі використовуємося. Так ось, що хотіла сказати, дивіться, яка вона цупкенька ось, з мережевим. Ну, непогано. За тридцять сім гривень непогано. Я задоволена. Так, будеш ти... О, я так шуружу. Страшне. Що ще? А, крем. До речі, хотіла розповісти. В Аврорі дуже часто на акціях буває ось цей дитячий крем. Який він гарний. У мене до цього у нас був в використанні Бьобхен.
Ну, він, хто бачив по цінам, скільки він коштує, той знає, що там, ну, здається, більше ста гривень, сто вісімдесят, сто п'ятдесят. Ну, хто скільки поставить. Не бюджетно. Оцей крем коштує тридцять чотири гривні, але це один з найкращих дитячих кремів, який ми використовували. Він дуже гарно поглинається, він дуже гарно зволожує шкіру, дуже приємний, ненав'язливий такий аромат от дитячої косметики. Він не викликає алергію. З атопічним дерматитом не бореться, у нас для цього ліпікар, той найкращий, і той, ну, той і плівочку трішки залишає. Але взагалі для повсякденного використання, я думаю, дівчата, можна навіть і на обличчя наносити такий крем. Я його на шиї використовувала, на обличчя ще ні разу не пробувала. Для рук використовувала. О, для рук він просто божественний. Ручки такі ніжні, такі гарні. Дуже класний крем. У мене закінчується ось такий рожевий. Отакий синенький був. У мамі ще купувала такий. Ну, за цю ціну можна нагребти і користуватися, хоч і як лосьйоном для, для тіла, буде прекрасно. Враховуючи, скільки зараз коштують лосьйони, то за сімдесят п'ять тут, да? Да, сімдесят п'ять мілілітрів. Ну, от порахуйте. В принципі, дуже гарна річ. Рекомендую. Хто кому потрібен <laughs> дитячий крем, беріть. І на десерт покажу вам десерт. <laughs> Купила в Аврорі манго. Скажіть мені, будь ласка, хто купував в Аврорі сухофрукти? От, ну, взагалі, я сподіваюся, що наступне відео я вам зніму. <laughs> Все нормально зі мною буде після цього манго. Тому що до цього манго я купувала на iHerb. Ну і там він коштував не так. Цей сто шістдесят п'ять, сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, я не знаю, навіть в Сільпо він дорожчий набагато. Взяла такі для десерта, щоб трішки менше цукру їсти замість солоденького, а так кусочок з'їла, то навіть і пів кусочка, бо вони тут такі величенькі. Мені взагалі цікаво, чи воно схоже на те манго, на реальне. Ну, спробую. За таку ціну хочу спробувати, подивлюся. <laughs> Сподіваюся, виживу. А ви розкажіть, будь ласка, чи ви купуєте сухофрукти в Аврорі? От як вони там по якості? Тому що я дивлюся, що Аврора, раніше було це товари з Китаю, а зараз відділ з товарами, цими насінням, що там ще є? Всі оці солод-, солодощі, кава, приправи. Він просто розростається, розростається, там уже варіації соків, навірно, мабуть, не знаю, ну, штук двадцять точно є. Так що скоро Аврора переросте не в мультимаркет, а супермаркет <laughs> харчовий. Ну, в принципі, як всі магазини зараз робляться універсальними.
Тож, це були мої всі покупочки, їх небагато, я попереджала, <laughs> сподіваюся, вам було цікаво, ви щось побачите, придивіться ось до цих кешбечних речей в Єві, можливо, ще щось є на акціях, тому що за такими цінами, в принципі, можна брати, бо враховуючи ту ситуацію, яка відбувається у нас в країні з тими новинами, мені здається, що ціни підуть далі на все і дуже швидко. Але ми віримо в прекрасне, тож всім дякую за перегляд, ставте вподобаєчку, <laughs> якщо сподобалося, підписуйтесь на канал, давайте поспілкуємось в коментарях, проговоримо про наше <laughs> життєве. Тож, всім гарного дня, гарного вечора і всім па-па!